Хлопець голодує під час досить довгого судового засідання. Прошу надати дозвіл нагодувати, я там щось куплю в Пузатій хаті під час перерви.
А що їм не годують?
Ну, як він мені повідомив, ні.
Ну, від нас дозвіл нагодувати, я не думаю, що ви мали наскільки порядок, в них також є порядок утримання і супроводження, і захисту.
Ну, мене не пустять.
Але якщо ми робимо перерву для того, що Національна гвардія, яка конвоює, в них є обід і їм привозять, то обвинувачення також те ж саме має право. Яким чином вирішити, будь ласка, це питання під час перерви, я думаю, що
Наскільки...
На слідчому ізоляторі на наступне засідання вони будуть давати обід з собою брати.
це
А сьогодні що, не будете?
наступному. Сьогодні ви вирішите питання з захисником для того, щоб, якщо в нас, скажімо, затягнеться з обідом справа.
Безумовно, безумовно.
Зрозуміло.
Мова йде про звичайний час обіду.
Можна журналісти перейшли?